На суботу 2 грудня у низці областей на заході України оголосили жовтий рівень небезпеки через погіршення погоди. Про це повідомляє Український гідрометцентр. 2 грудня в західних областях значні сніг та дощ, ожеледь, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Йдеться у повідомленні синоптиків. За їх даними, перший рівень небезпеки оголошено у таких областях: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька. За даними Укргідрометцентру, завтра в Україні буде хмарно. По всій країні, крім півдня, пройде сніг та дощі. Місцями очікується налипання мокрого снігу, ожеледь, туман, на дорогах подекуди ожеледиця. В західних областях опади будуть значними. Вітер 2 грудня буде південно-східний, а його швидкість становитиме від 5 до 10 метрів у секунду. Температура вночі від 0 до 5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Закарпатській, Вінницькій, Дніпропетровській та Луганській областях вночі близько нуля, а вдень від плюс 2 до плюс 7 градусів. У південній частині вночі від 5 до 10 тепла, вдень від 9 до 14, а у Криму повітря розігріється до плюс 12, плюс 17 градусів. Перші зимові вихідні в Україні принесуть нам контрастну погоду з розкидом температур, опадами та сильним вітром. Про це свідчить прогноз синоптика Наталки Діденко. За її даними, у суботу атмосферний фронт визначатиме погоду в багатьох областях України. Через це вночі опади ймовірні на заході, у центральних областях та на сході. На півночі та півдні буде суха пауза, а вдень атмосферний фронт підтягнеться північніше. Тому опади очікуються лише на заході, півночі, Харківщині та Полтавщині. Нарешті території України завтра опадів вдень не передбачається. Дуже контрастною буде температура повітря у суботу – від 3 морозу на півночі до плюс 14, плюс 16 градусів на півдні, прогнозує Наталка Діденко. Впродовж дня температура становитиме від 3 морозу до 3 тепла, у центральній частині плюс 1, плюс 7 градусів. На сході від плюс 4 до плюс 9, на Харківщині близько нуля, а на півдні повітря прогріється аж до плюс 10, плюс 16 градусів. У Києві завтра очікується сніг, мокрий сніг, вдень можливий льодяний дощ, попереджає синоптик. На дорогах, за її словами, буде складна ситуація. Налипання мокрого снігу та ожеледиця. У неділю 3 грудня дуже тепло буде на півдні, сході, Дніпропетровщині та Полтавщині, де стовпчики термометрів покажуть плюс 10, плюс 15 градусів. У більшості центральних областей буде від плюс 2 до плюс 8.
А у західних та північних областях температура повітря коливатиметься близько нуля. Вітер 3 грудня посилиться до штормових поривів до 15-20 метрів за секунду, зауважила синоптик. Метеоролог Ігор Кібальчич прогнозує, що впродовж другої декади грудня очікується розвиток потужного сибірського антициклону, під вплив якого потрапить Україна. Через цей циклон очікується зниження температури вночі до мінус 13, мінус 7 градусів, а у північних, північно-східних та північно-західних областях місцями може бути від мінус 14 до мінус 20 градусів. Така холодна погода, за прогнозом, триматиметься до 20-х чисел грудня. За даними метеоролога Ігоря Кібальчича, у перші зимові вихідні в Україні очікується аномально висока температура. За його даними, загалом 2 та 3 грудня буде тепла та нестійка погода з дощами, снігом і туманами. У зв'язку з активізацією південних процесів в найближчі дві доби спостерігатиметься аномально тепла погода, особливо у південних, центральних та східних областях. У Криму стовпчики термометрів можуть перевищити позначку від плюс 15 до плюс 17, прогнозує він. За даними фахівця, більш прохолодна погода очікується у західних та північних регіонах, де пройдуть снігопади, подекуди сильні. Нарешті території України опади будуть переважно у вигляді дощу, мряки та мокрого снігу. 2 грудня у західних областях внаслідок переміщення теплого фронту очікуються складні погодні умови. Пройде сніг, мокрий сніг, на Прикарпатті та Закарпатті з дощем, подекуди значні опади, налипання мокрого снігу та сніговий накат. На дорогах ожеледиця, попереджає Ігор Кібальчич. Також він прогнозує пориви вітру у Карпатах до 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі від мінус 4 до плюс 2, а вдень від мінус 2 до плюс 4 градусів. На Закарпатті та Буковині розігріє до плюс 4, плюс 9. У північних областях вночі без істотних опадів, а вранці та вдень пройде сніг, мокрий сніг, місцями з дощем, місцями тумани, через що видимість впаде до 200-500 метрів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі мінус 6, мінус 1, а вдень від мінус 3 до плюс 2 градусів. У центральних регіонах вночі пройдуть помірні опади у вигляді снігу та дощу. Вдень у Полтавській області невеликі опади. На решті території сухо, подекуди тумани, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі плюс 3, мінус 2, а вдень від 0 до плюс 5 градусів. На півдні країни очікується мінлива хмарність без опадів, подекуди тумани. Температура повітря вночі від плюс 3 до плюс 8, вдень від плюс 9 до плюс 14. На Одещині та у Криму вночі від плюс 7 до плюс 12, а вдень від плюс 13 до плюс 18 градусів. У східній частині пройдуть помірні опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу, місцями ожеледь та туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря протягом доби від мінус 1 до плюс 4 градусів. У західних областях вночі очікуються опади у вигляді снігу. У західних областях вночі очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Вдень невеликий сніг або мокрий сніг. Подекуди спостерігатиметься налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Місцями пориви вітру сягатимуть від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря протягом доби становитиме плюс 1, мінус 4. У північних областях 3 грудня вночі пройде помірний дощ із мокрим снігом. Вдень місцями невеликі опади у вигляді мокрого снігу та мряки. На дорогах подекуди ожеледиця. Місцями пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 1, мінус 4, а вдень від плюс 4 до мінус 1 градуса. 3 грудня у центральних регіонах України буде сухо, але вночі та вранці місцями очікуються тумани. Вдень місцями пориви вітру сягатимуть від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 1 до плюс 6, вдень від плюс 8 до плюс 13 градусів. У південних областях без істотних опадів. Вітер вночі південно-західний, вдень північно-західний від 9 до 14 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, а вдень розігріє до плюс 12, плюс 17 градусів. У східних областях в неділю вночі місцями пройде невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер вночі південний, а вдень західний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до плюс 5, а вдень від плюс 8 до плюс 13 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.